Менша ціна. Хочете ж, да, щоб і дешево, і надіжно. Ну, знаєте, завжди чим-то приходиться жертвувати. Не буває так, що і ціна дешева, і трактор він вічний, вічно буде робити. За исключением, за деякими исключеннями. Пацани, і оце вот исключение ось тут. Вот. Настільки конченого трактора по комфорту, по удобству я, певно, не знаю за всі роки. Ну, просто подивіться, де ж на це робоче місце. Це просто треба, не знаю, якимось бути курва мазохістом, щоб не робити. Тут тесно, тут мало місця, тут, бляха, хер влізеш. Саме із-за цього їх не хочуть брати. Так само тут, ну, тут хоча б трошки зручніше, що рычаги вивели в сторону. Тут хіба з такого неудачно сідаєш або під шафандосом на рычаг сракою всі, все, пробито дно в тебе. Но тим не менш, сама міцна ходовка в своєму класі. Мости Джинма відрізняються від інших всіх кентаврів, файтерів, оріонів, скаутів, тим, що провірено десятком другим років в лісах, поняв, в полях, пні корчують, именно валять тими тракторами, що дурні, їм хоч би хни, так само і задні мости, задні чулки, розкоси, трьох, ну воно все зроблено, именно железо саме, поняли, тут толкове. І хер її вб'є, що сороковка, що 25-ка. І її мінус, звісно, що воно просто тупо ущербний корч, і от даже взяти, які зараз роблять, ну, давай ходити не будемо, сороківка, скаут, ну тут просто ти заходиш з <laughs> широкою походкою, залазиш, сідаєш, все, піпець. Ну, вот робоче місце сучасного трактора. І ось все, курва, дрочильня, бля, муха в тебе між ног, яку ти можеш именно приземлитися своєю п'ятою точкою, пробити собі туза. Но тим не менш, цьому довіряють. Це, бачите, 20 років людей відпахало. Це новий бренд і вже там нюанси свої. Тому я завжди казав, чим більше наворотів. Я зараз не кажу про скаути, я так звертаюсь, просто там може хтось постачальники дивиться. Те ж саме относиться і неї, і Хорста, і Кентавра, і всіх інших бюджетних брендів. Пацани, для важких робот, для великої наработки я особисто брав, моя суб'єктивна думка, що ви там, Джинма, Ловольчик, Донфен, така от техніка, знаєте, яка пройшла провірку трохи временем, часом, десятком років, а які трактора і не одним десятком років. І їх можна спокійно вйобувати там, де хочете, в будь-яких хардкорних роботах. Ліс, бревна, там, броди, там, фури витягувати і так далі. І їм буде хоч би хни, тому що це вже провірено руками, як ЮМЗ, як МТЗ. Ну, це китайці, які вже мають репутацію, хорошу репутацію. Розумієте? А остальні бренди, ну, вони там на менше ресурсу, вони для себе, вони для більш бережної експлуатації, вони там, ну, не на таких мостах. Бо бачите, я от даже покажу от Хорст 40 і Джинма. Я вам показую мости Хорста. Ну ось, от для прикладу, просто і Джинма.
Мости Джинми. Тобто в Джинмі, ось о, іменно тільки в Джинмі йде отака роздатка груба. Тут іде все, ну, по-іншому взагалі зроблено. От, і це просто один з прикладів. Так само півосі. Якщо можуть мірять там чулками, пісюнами люди міряються, <laughs> там в мене чулок такий, самі півося в Джинмо йдуть. Бачите, які? Самі півося ступиці. І, наприклад, в тому ж Хорсті. Чулок здоровий, півось тоненька, ну тоньше. Вот, тому, ну, не судіть по обертках, якщо вам треба трактор для того, щоб впахувати їм по чорному, то беріть Джинмо. Джинмо вам не підведе вас. Джинма, ви будете їм впахувати, він буде вас робити рік, 2, 5, 10. От. Тому, хлопці, знову ж таки, кому цікаво такі варіанти, маємо по самих низьких цінах, маємо від там фактично 5900, можна торгуватися 5800 і вище. За нові трактора 24, 25 рік, 23 вже нема, закінчилось, 24 буде ще по оцінці, буде ще по знижці. От, тому що все-таки, щоб воно трохи не стояло, 24, 24, певно, де там шильдики, я не бачу. А, в Джинмі шильдики, блін, я не пам'ятаю, де даже шильдик. Поняв, вже напекло мене кукуху. 24, а ось 23 будемо віддавати дешевше, щоб вони тут не стояли. 23, 10, це Джинма оригінальна. Так само, ну, а ШЕС вже це новіше буде. А СЕС буде, а теж 23. От. Якийсь новіше. А, з примусовим новіше. Там є да, з примусовим, що вже 24. Ці будемо віддавати дешевше, пацани. Ну, це є, ну, ви ж поняли, це є не халтура китайська, це є фірма, це є бренд, тому звертайтесь, кому треба нормальний, провірений, надіжний трактор, не одноразовий. Ви знаєте, куди дзвонити.